Вітаю вас! Для багатьох відомо, якими важкими для українців були 90-ті роки. Люди шукали будь-яку можливість, аби прогодувати власну сім'ю. На той час саме підприємництво допомогло багатьом родинам піднятися на ноги. У розвиток власної справи вкладали вміння, час, сили, а ще ризикували. Бо хто знав, наскільки успішним буде завтрашній день. Хтось не зміг подолати труднощів, а решта наполегливо крок за кроком будували власну справу, а комусь напрочуд щастило. Коли ж грубо постало питання законності чийогось бізнесу, за місцем під сонцем боролися до останнього. Відтак один з ринків Кузнецовська непомітно став ареною батальних сцен та непорозумінь. Тож про правду по обидві сторони конфлікту дивіться далі у програмі «Перехрестя правди».
Люди не хочуть працювати. Люди хочуть рейдерський захват зробити. Тобто привласнити то, що їм не належить.
А чого, ну, на свій павільйон, орендувати свій павільйон і сплачувати за нього уже орендну плату, це вже проти моїх якихось моральних правил.
Я розумію так, що він хитрує, що він хоче забрати наше майно. Наше майно, за яке він, можна казати, не платив гроші, тепер належить йому. Хіба ж це не хитрість? Це вже є хитрість.
Орест Степанович відмовляється від суми, яку ми сплатили за торговий каркас. Він говорить, що ви мені гроші не платили. Хоча ми платили при свідках. Ми йому віддали гроші готівкою, і він дав нам договір купівлі-продажу з підписом і печаткою.
Віра в минулому вчителька, Ніна – вихователька, Оксана – помічник вихователя. У кінці 90-х кожна самостійно прийняла для себе рішення про зміну професії. Маленькі зарплати освітян та неможливість знайти додатковий заробіток змусили жінок поміняти затишні кабінети на холодні палатки. Безвихідь штовхнула на ризик, і тепер у кожної, хоч і невеличкий, та власний бізнес. А познайомила й об'єднала ситуація, вихід з якої нині шукають разом.
У 2005 році ми, приватні підприємці міста Кузнєцовська, купили у приватного підприємця металевий каркас під торговий павільйон. Ми знали, що організовується у нашому місті ринок у мікрорайоні Ювілейний 1. От. Так як ми займаємося підприємницькою діяльністю, для розширення своєї діяльності ми його ось придбали. Купивши зимою у 2005 році торговельний каркас, ми його облаштовували, клали плитку, робили електроенергію, проводили проводку, обшивали внутрі Пінопластом і вагонкою. Ставили ролети і вікна.
Якщо тільки за каркас ми заплатили 14 тисяч, а остальне все було зроблено за наші гроші і нашими силами.
Ну вам зараз є чим довести, що ви цю суму платили?
У мене є договір купівлі-продажу, так як і у всіх підприємців. Ну чеки при цьому нам ніхто не давав. Просто в договорі написана сума, яку я заплатила. На договорі є печатка і підпис Когута Ореста Степановича. Ось. Та й ми працювали в цьому магазині.
На той час ми навіть не знайомі були з Вірою Андріївною і навіть не знали, що ми будемо конкурувати на цьому ринку. От. Значить, Когут Орест Степанович мені запропонував придбати торговий павільйон. Він був ще тільки в каркасному вигляді. Це був металевий каркас, без підлоги, без вікон, без дверей, нічого, тільки обшито. От. Була обумовлена сума 16 тисяч гривень, от, яку я мала йому сплатити і могла починати облаштовувати цей торговий павільйон, готувати його собі до роботи.
Ніна Пікусь каже, що до цього досвіду купівлі нерухомого майна не мала. Та її заспокоїло, що на новому ринку робота кипіла. Люди активно облаштовували свої кіоски, аби згодом приступити до роботи. Тож поцікавилася, як відбуватиметься розрахунок і які документи пан Орест надасть на підтвердження оплати.
Договір купівлі-продажу він мені пояснив, що і є тим документом, що підтверджує сплату. Я ж вам, каже, зараз не даю договір купівлі-продажу, бо ви мені ще не сплатили гроші. От. В договорі він мені написав, звичайно, я звернула увагу, що розрахунок по перерахунку. От. На той момент, звичайно, я поцікавилася, кажу, тут написано перерахунок. Яким чином я маю вам перерахувати гроші? Рахунок ви не указали, куди вам перерахувати кошти. Він каже, всі ми підприємці, ви ж бачите, що в мене йде будівництво, мені треба розраховуватися за матеріали, за роботу з людьми. Тому ви передаєте мені гроші готівкою зараз, так як і інші підприємці, от, і можете приступати до роботи.
На ринку виділялись торгові місця під здійснення торговельної діяльності, де вони працюють, як і всі остальні підприємці. Був договір, Договір на послуги ринку. Після цього вони працювали, не було ніяких претензій.
Скажіть, будь ласка, вони купували ці кіоски?
Нічого вони не купляли, бо це була нова будова, ніяких коштів ніхто не давав і ніхто не отримав. Лично я нічого не отримав.
Щоправда, адвокат підприємця Олександр Мудрак дещо уточнив позицію Ореста Когута. Він переконує, що від існування договорів купівлі-продажу ніхто не відмовляється. Це факт, підтверджений судом. Та, на його думку, укладення договорів не є свідченням продажу майна.
В договірі чітко передбачено порядок переходження, якщо купили майно, і порядок оплати. Правильно? Правильно. Там чітко зазначено, після сплати тільки майно передається. Але передача оформляється чим? Актом прийому передачі. І от, пані Оксана, чи надали вам ці особи акт прийому передачі?
Вони мені надали тільки договір.
Правильно, пані Оксана. А чому ви не задали питання, а чому нема договору акта прийому передачі, оскільки ви мене ж купили? Ви ж повинні отримати, правильно? А чому нема?
Та підприємці стоять на своєму. Кошти за металеві каркаси платили. Тому й без перешкод у 12-му павільйоні хазяйнувала Віра Литвин, у 13-му – Оксана Юрчук, у 19-му – Ніна Пікусь. Жінки кажуть, що з кожним окремо власником павільйону підприємець Орест Когут укладав договори, зміст яких з часом почав дещо змінюватися. Предметом договору число 12 від 17 жовтня 2005 року, який пан Орест уклав з Вірою Литвин, було тимчасове платне користування земельною ділянкою. Зазначався річний термін її договору та сума щомісячної оплати – 480 гривень. У договорі число 12 від 4 січня 2010 року вже йшлося про тимчасове платне користування торговим павільйоном. Зауважте, не земельною ділянкою, а саме торговим павільйоном. Термін дії договору – 1 рік, щомісячна оплата – 450 гривень. Та у випадку несвоєчасного внесення плати користувач повинен сплатити пеню у розмірі 5% від суми боргу за кожен прострочений день.
На той час, я не знаю, 2005-2006, сплата, скажімо, не сплата, а оформлення цих торгових місць для чого була їм? Зі всіма підприємцями були укладені такі договори. Він же зі всіма уклав. Для чого? Це надавало їм право здійснювати господарську діяльність. Оскільки без цих договорів вони не мали права здійснювати цю діяльність. І все.
Згідно цього договору, це, ну, звичайний договір, тут чітко написано договір купівлі-продажу. Тобто один суб'єкт господарювання з іншим, вони здійснюють купівлю-продажу.
Майна. Ну, в цьому випадку це торговий павільйон, навіть площа вказана, який там-то, там-то знаходиться. Якщо вони сплатили ці кошти, які передбачені в цьому договорі, звичайно, це їм дає право власності, ну, на той кіоск, за який тут торговий павільйон, за який їм проплачено кошти. От. Але ще раз, тут треба вже дивитися дійсно, чи проплачені кошти, можливо, договір не виконано з якоїсь зі сторін. Так ось можуть бути і такі випадки.
Є правова позиція Верховного суду, яка обов'язкова для всіх, які мали застосовувати, що не тільки акт прийому передачі єдиний, а і факт перебування сьогодні у володінні, от то є вже і заміняє акт прийому передачі. А поза як вони ще приймали ті торгові павільйони до переходу права власності, облаштовували їх, то тим більше. І саме головне, протоколом наради у секретаря, що заміщає сьогодні голову, він сам визнав, воно запротокольовано і наявно в справі, саме є визнання, що ви ж передали, ми ж вам передали право власності по цим договорам. Він сказав, що вони є власниками кожного із торгових споруд.
Та демонстративне невизнання факту продажу керівником ринку металевих каркасів підприємцям їх не лише ображає, але й значно ускладнює підприємницьку діяльність та веде в глухий кут.
Орест Степанович на даний момент змушує орендувати торговий павільйон будь-яким чином, щоб поставити нас у залежність від себе. Тому що якщо ми в нього орендуємо своє майно, сьогодні він назначає нам таку ціну, на завтра він подумав, ага, ну, мене ця ціна якимось чином не задовольняє, там змінилися інші якісь бачення фінансового питання, приходить і прописує іншу суму. І ми таким чином не маємо ніякої можливості відстояти свою точку зору. Тому що, виходить, якщо вам не подобається, не хочете цю сплачувати суму, можете забиратися з ринку, і я сюди поставлю інших людей.
Окремо з підприємцями ринку «Північний» укладався договір на постачання електроенергії, яким протягом 3 днів після підписання постачальник зобов'язується підключити споживача до електроенергії. Облік спожитої електроенергії ведеться по електролічильниках, встановлених у торговому павільйоні споживача. Розрахунок щомісячно до 10 числа наступного місяця. Термін дії такого договору – 2 роки. Втім, вказано, що він може бути продовжений за згодою сторін при поданні заяви споживачем.
Я споживач. Я їм надаю внутрішню квитанцію, де вони сплачують за спожиту електроенергію. Але я ще плачу 100% коштів За спожиту електроенергію наперед, тобто за них, за власні кошти. Ніхто не жалується. Дивіться, три чоловіка. Три чоловіка. Скажімо, 50 чоловік. Ніхто не жалується. Три чоловіка жалуються.
До 2013 року між нами не було абсолютно ніяких непорозумінь з приводу власності, з приводу сплати. От, ми регулярно сплачували за послуги ринку, сплачували за використану електроенергію. От, і спокійно вважали себе власником цього павільйону, тому що нічого не виникало ніякої підозри. В 2013 році я випадково узнала, що готується ринок, земельна ділянка під ринком на викуп Орестом Степановичем. Виникло питання, на підставі чого викупляється земельна ділянка.
Зі своєї сторони можу сказати єдине, що рішенням Кузнецовської міської ради було надано земельну ділянку в оренду терміном на 10 років. Термін спливає у 2020 році. Саме підприємцю Когуту Оресту Степановичу. Які там відносини між самим директором ринку і самими підприємцями, це вони вже мають самі пояснювати, на якому рівні там у них перебувають взаємовідносини. Підприємець Когут звертався до Кузнецовської міської ради з пропозицією продажі цієї земельної ділянки. Депутатський корпус на це не погодився.
Коли він звертався?
В минулому році перший раз. І другий, ну, вже кілька звернень було, але Кузнецовська міська рада не продає цю земельну ділянку.
Юрій Кравець запевняє, що міська рада про продаж землі навіть мови не веде, адже усім відомо про конфлікт між керівниками ринку та підприємцями. А ще зауважує, що оренда землі – це дієвий спосіб поповнення міського бюджету. Щоправда, адвокат Микола Твердий, що захищає у судовій тяганині інтереси жінок-підприємців, дещо іншої думки про рішення Кузнецовської міської ради щодо земельної ділянки під ринком «Північний».
Договір оренди був вперше укладений у 2003 році з терміном, строком на один рік. Він не був пролонгований, ми в суді це звернули увагу. Тоді нам на друге засідання принесли додаток до договору, який не в відповідній формі був оформлений, тобто він фактично був сформований Для усунення цього пробілу. А потім і появляється в якомусь там році.
На думку Миколи Твердого, це було грубим порушенням міської ради, бо фактично не вирішивши питання з продовженням першого договору оренди на землю під ринок «Північний» для Ореста Когута, вирішувалося питання введення в експлуатацію об'єкта нерухомості.
Ну, перше, Когут орендував земельну ділянку в місті Кузнєцовську. Він отримав дозвіл на створення там ринку. Він створив ринок і він оформив свій першу чергу ринку актом технічної готовності об'єкту в експлуатацію, тому що акт технічної готовності за рахунок власних коштів оформляється такий документ, який засвідчує акт вводу в експлуатацію. Акт вводу в експлуатацію був введений в 2005 році. Він звернувся до нас, щоб зареєструвати права. Ми йому відмовили в частині тій, що не було присвоєно адреси об'єкту.
Нам пояснили, що у свій час в Кузнецовську для сприяння підприємницькій діяльності було введено видачу сертифікацій на об'єкти малих архітектурних форм, які не підлягали державній реєстрації і надавали можливість в рамках Цивільного кодексу, введеного у 2004 році, здійснювати свою діяльність. Пізніше замість малих архітектурних форм з'явилося поняття «тимчасові споруди», реєстрація яких потребувала іншого порядку. Натомість оформлення прав на об'єкти нерухомості вимагало обов'язкового вирішення земельного питання. Ділянка під таким об'єктом мала бути або у власності, або у користуванні, але однозначно з конкретною адресою та наявним актом введення в експлуатацію. Віктор Келлер розповідає, що у 2008 році підприємець Когут звернувся до БТІ вже вдруге, оскільки всі зауваження спеціалістів той врегулював.
Акт вводу в експлуатацію – це перше. Акт на землю, рішення про присвоєння адреси, паспорт особистий, копія паспорта як громадянина України, тобто ідентифікаційний код, так і по заяві він подав документи на оформлення права власності. Реєстратор, вивчивши документи, підстав відмови не було. І тому зареєстрували. Но є повні підстави, документально це все перевірено вже, і правоохоронні органи перевіряли, і судові справи пройдені, і які Не вбачають в цьому, що щось зроблено неправильно. По першій черзі ринку.
Цей перший ряд, по-перше, не є ні об'єктом будівництва, ні об'єктом нерухомості і взагалі не передбаченим об'єктом ДБНом і відповідним будівельним правилам, тому що перший ряд можна говорити про спосіб розміщення певних предметів, але не об'єктом. Відповідно, і туалет також не є самостійним об'єктом права власності відповідно до закону, а тому фактично і з іншої сторони, ще вибачаюсь, самі торгові павільйони були, які повинен був розмістити як підрядник підприємець Когут на цьому ринку, який, я так думаю, має належати тільки місту, він їх продав ще до облаштування цим же підприємцям, вони їх облаштували, повністю завершили будівництво, і він їх передав по договору купівлі-продажу, тобто вони перейшли їм у власність.
Такі випадки, коли підприємці, які здійснюють торгівлю на ринку, викупляють в адміністрації ринку кіоски, такі випадки були. Були в місті Сарному, були в місті Рівному також. Але тоді суб'єкт господарювання, який надає ці послуги підприємцям, він з них не бере вже орендну плату за <clears throat> оренду цього кіоска. Ці підприємці просто платять тоді вже за послуги щодо організації торгівлі, які їм надає ринок як суб'єкт господарювання. Туди входить, там, наприклад, облаштування торгового місця, прибирання, охорона, освітлення, ну і інші послуги, які вони домовляються, що ринок буде надавати безпосередньо підприємцям.
Те, що він вводив в експлуатацію, це було передбачено нормативними документами.
Нам пояснили, що з 1 по 30 торговий павільйон є його власністю. Мій торговий павільйон був 19-тим. Для мене це була дуже така шокуюча інформація. Получається, що через 3 роки ми про це не знаючи позбавилися своєї власності.
Міська влада не могла сприяти того, що це фактично виходить, що надання пріоритету одному із учасників підприємницької діяльності. Тобто такого сприяння як такого не було.
Та факт залишається фактом. Орест Когут таки виготовив право власності на частину ринку, не дивлячись на те, що саме Кузнецовське міське БТІ видавало технічні паспорти і на торгові павільйони жінок-підприємців. Тому вони переконані, що влада вчинила з ними так свідомо. Щоправда, на словах ніби розуміла їхнє прикре становище.
Міська рада пішла нам на зустріч, вони організували нам круглий стіл, зібрали депутатів, в присутності депутатів, наших підприємців, які прийшли, і в присутності Когута Ореста Степановича була нарада. Ну, на тій нараді фактично ми нічого не вирішили.
От, так як тільки він підтвердив, що це дійсно факт, що ми купували в нього металеві каркаси. От. Ну, ми хотіли вияснити, як ми будемо працювати. Все-таки ми рахуємо, металевий каркас ми купили, торговий павільйон ми його добудували самі. Відповідно, торгові павільйони, вони наші. От. Питання не було вирішене, і з того часу у нас почалися переписка між міською радою і нами. На даний момент наші справи знаходяться у судах для вияснення і встановлення наших майнових прав.
Вони вибрали шлях звернення до суду. Це їхнє право. Вони вибрали право. Тобто вони вибрали і повинні були довести в судовому засіданні то, що, скажімо, ви ставите зараз ці питання були розглядом як суду першої інстанції, так судом і другої інстанції.
На думку Миколи Твердого, і Орест Когут, і жінки-підприємці, інтереси яких адвокат відстоює у суді, є представниками однієї територіальної громади. Та Когуту міська рада з невідомих причин право власності подарувала, зробивши його власником всього ринку, натомість позбавивши такого права інших підприємців. Адвокат вважає, що поки що суди не захистили права підприємців. Натомість він переконаний, що суд вищої інстанції має відповідну практику для захисту у таких конфліктах.
Є права позиція по окремих справах і узагальнення. І в такому випадку Верховний суд таку практику узагальнює таким чином, що коли місцева влада надає право власності на якісь там об'єкти, які не являються об'єктами нерухомості і не об'єктами права власності, а вони її визнають, це вони фактично вирішують питання про надання земельної ділянки під цими всіма будівлями, спорудами і так далі цій особи і фактично перекладають на їх обов'язок керувати тим ринком, якби видячують за їм, але вони забувають про те, що той ринок будувався не тільки і не Когутом, і не тільки Когутом.
Щоправда, відколи жінки-підприємці почали шукати правди по кабінетах чиновників та судових інстанціях, і до них, і до торгових павільйонів ставлення особливе. Адміністрація їх просто ігнорує. Відтак про тепло і світло довелося забути.
До мене зверталися ці ж люди, ми направили лист на Когута відносно неправомірності його дій. От. Ну, реакції на сьогоднішній день поки що нема. Ну, я надіюсь, що все-таки здоровий глузд в даній ситуації переможе. В даному случаї, випадку, це елементарне перешкоджання підприємницькій діяльності.
На сьогоднішній день мені вони заборгували за послуги ринку, за спожиту електроенергію, яку я сплачую в Рівноенерго, до 30 тисяч гривень. Кожна особа.
З 2005 до 2015, 10 років, да? У нас заборгованість виникла за 20 місяців, скажімо, 2013 рік, да?
Давайте відповімо на одне питання. Чому з 2005 по 2013 жодного питання по сплаті, скажімо, електроенергії у нас не виникало? Що сталося?
Жінки-підприємці запевняють, що вони зацікавлені в послугах ринку і готові їх оплачувати. На їхню думку, Орест Когут не підписує першим договір щодо надання послуг, аби потім запропонувати ще якісь нові доповнення.
Ви от заповніть свою частину, а я свою потім підпишу. А що потім має бути? Ну, це все рівно, що поставити якийсь підпис на чистому аркуші і не знати, що потім зверху напишуть до цього.
Ми дуже переживаємо за те, щоб вийти правильно з цієї ситуації, юридично правильно, щоб між нами і Орестом Степановичем були укладені правильні договори на послуги і на постачання електроенергії.
Співпраця підприємців може здійснюватися як у формі усних домовленостей, так і письмових угод. Та коли одна з сторін заперечує дії іншої, це дійсно спірне питання. На думку Івана Яремчука, такі спори щодо господарської діяльності краще з'ясовувати у судах, звісно, маючи при цьому документальне підтвердження своєї правди.
Розумієте, якби <clears throat> не було конфліктної ситуації, да, як така, то в принципі достатньо було б є договір. І всі, якщо дві сторони погоджуються з виконанням цього договору, тоді якби все нормально. Ну коли одна зі сторін на сьогоднішній день, от вже пройшло майже 10 років, говорить, що інша сторона не виконала цей договір, ну це я ще раз скажу, це потребує вже детального вивчення цієї ситуації.
На даний час в відділенні знаходиться заява групи підприємців щодо які здійснюють свою діяльність на ринку Північний, це в місті Кузнецовськ, щодо неправомірних, вірніше можна сказати, протиправної, на їхню думку, діяльності адміністрації вищезазначеного ринку. На даний час відділенням справа не відкрита за ознаками порушення в зв'язку з тим, що не отримано всієї необхідної документації як від самого ринку, так і, зокрема, і від підприємців, яка в них запитувалася. Тобто на даний момент говорити про наявність ознак порушень конкурентного законодавства чи їх відсутність ще зарано.
Сторони конфлікту налаштовані до останнього відстоювати свою правду. Подеколи здається, що вони елементарно не чують одні одних. Хоча давно відомо, що правда, як правило, не там, де галасу більше. Та наразі треба дочекатися справедливих рішень судочинців, які б захистили законні права учасників конфлікту. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.